Всім доброго дня! Я Пахолівецька Оксана, мама шестирічної дівчинки Соломійки. Моя донечка хвора на рак, нейробластому четвертого ступеня. Перший раз їй вдалося подолати цю страшну хворобу, але хвороба повернулася. Вона має два враження: одне надключичне, а друге в грудній клітині. І нам довелося вдруге боротися з цією страшною хворобою. Своє лікування Соломійка проходить в госпіталі Сан-Жуан-де-Деу, і наше лікування коштує дуже великих коштів. Соломійці дуже тяжко вдається це лікування. Хвороба другий раз виявилася дуже підступною і тяжкою. Благаю усіх небайдужих людей долучитися до збору Соломійки і допомогти моїй донечці подолати цю страшну хворобу вдруге, подарувати їй шанс на повноцінне життя. Благаю, відгукніться і допоможіть моїй донечці, тому що лікування дуже-дуже дороговартісне і наша родина не має таких коштів. Благаю, почуйте нас.